Все, да, всі є.
Так, всі, так? Готові? Готові, так? Доброго дня, заступник начальника УМВС України Чернівецької області Сергій Миколайович Ратушенко. Сьогодні тема зустрічі – затримання зловмисника, який причетний до скоєння серії розбійних нападів.
Всі ви, мабуть, вже чули з засобів масової інформації і були статті на наших сайтах, дала коментар Івано-Франківська прокуратура про затримання мешканця Буковини, який вчинив 4 розбійних напади на території Івано-Франківської області. Цього зловмисника було затримано 25 числа працівниками управління карного розшуку Чернівецької області. На його слід ми вийшли, починаючи, так можна сказати, з його злочинної діяльності, яку він розпочав на території нашої області, це 26 травня в селі Товарниця Путильського району, де він заліз в приміщення мешканця цього села 54 року народження і заволодів її грошовими коштами в сумі 3 тисячі гривень. По даному факту було порушено кримінальне провадження за ознаками грабіжу частини 3 проникнення в житло. Тоді десь приблизно ще в 3 липня було вчинено схожий злочин в селі Підзахарчі Путильського району. Там заволодів коштами громадянки в сумі 7 тисяч гривень і цінними речами. Були направлені туди всі співробітники управління, задіяні райвідділи Вижницький, Путильський, повністю проводився комплекс розшукових заходів. Було здійснено запити в сусідню область Івано-Франківську, чи не вчинялись на їхній території аналогічні злочини. Було з'ясовано, що в цей період з травня по липень місяць аналогічні злочини вчинялись на території Верховинського, Снятинського і Косівського району. Спільними діями з працівниками міліції Івано-Франківської області нам в липні місяці в кінці вдалося встановити особу зловмисника. Чому не був затриманий в липні місяці? Тому що за місцем проживання він не знаходився. Це мешканець одного з сіл Вижницького району, 85-го року народження, раніше судимий. Дома він не проживав, свою діяльність, своє життя він проводив в лісі, в полях, пересувався на велосипеді, пересувався пішки, лісами, полями. Площа, сама розумієте, від Путили до до Чернівців дуже велика. Всі її охопити ми повністю не могли, але проводили певні заходи, і 20, получается, уже 24, 23 числа він в селі Комарниці Сторожинецького району він вчиняє розбійний напад на мешканку цього села. Ми виходимо на його слід, йдемо по його слідах, йому вдається в лісі від нас відірватися. Ми перекриваємо, знаючи, що він буде намагатися втекти за межі області, перекриваємо железнодорожні вокзали, перекриваємо автовокзал, і 25 числа при спробі втечі на автовокзалі в місті Chernivtsi співробітником управління карного розшуку він був затриманий. Вилучені речові докази, якими він заволодів у мешканців Івано-Франківської області, частково у наших мешканців, його відбитки пальців і встановлена його причетність до вчинення зґвалтування неприродним способом мешканців міста Чернівців, яка ця подія мала місце в 2014 році. Вона йшла на навчання, він затягнув її у підвал і пограбував і вступив з нею в статеві зносини неприродним способом. Вона вже його опізнала, ідуть слідчі дії. І проходить перевірка на причетність його до вчинення інших аналогічних злочинів, як на території нашої області в минулих роках, так і на території інших областей. Які будуть до мене запитання, будь ласка.
Село Комарівці.